Кіт у чоботях «Останнє бажання» буде у кіно з двадцять першого грудня, і щоб відсвяткувати це, ми гратимемо у гру під назвою «Златовласка Челендж». Ми будемо оцінювати класичні новорічні стрічки від недооціненних, переоціненних або в самий раз. І для допомоги з нами Златовласка власною персоною, міс Флоренс Пью. Отож почнемо з класики «Новорічна історія».
Я думаю, ця стрічка недооціненна. Ні, переоціненна.
Ельф.
Саме раз. Усе чудово з новорічними фільмами.
Як щодо «Міцних горішок»?
Саме те.
Залізна людина три.
Це новорічний фільм?
Це, це доволі спірне питання, дехто думає, що так.
Я думаю, в контексті гри він точно не саме те, але я скажу саме те.
Відпочинок за обміном.
Отак, саме те.
Якщо це класика, ти чула, що можливо буде другий сезон.
Серйозно? Мені треба про це дізнатись. Можливо, я як бармен чи бариста.
Жах перед Різдвом.
Недооцінений.
Один вдома.
Саме те. Перший з найкращих.
Що скажеш про «Соколине око»? Вважаєш це різдвяний фільм?
Трохи точно є, запевняю, новорічний.
Тепер давайте перейдемо до їжі. Фруктовий пиріг.
Я б не обирала його першим, але якщо буде масло на столі і я можу трохи покласти, тоді все чудово.
Це робить усе смачнішим. Імбирний пряник у формі чоловічка.
Я просто скажу саме те.
Цукерки тростинки.
Переоцінені, вони лише виглядають гарно.
М'ятний пиріг.
Так, безсумнівно саме те. Не зважає на те, що у вас займе трохи часу, щоб оцінити його.
Я буду відвертим, я навіть не знаю, що це.
Коли ти молодший трохи, ти такий типу фу. Але коли ти дорослішаєш, ти такий...
Журавлиний соус.
Журавлиний соус. М-м, якщо його робить моя бабуся або земля на Зої Пат, тоді це саме те.
Яка твоя думка стосовно горіхового пирога?
Так, сто відсотків саме те.
А сосиски в тісті?
Так, саме те.
Великий пудинг.
Е, я думаю, він переоціненний.
Добре, тоді пісня Last Christmas.
Оу, звісно, саме те.
All I Want for Christmas, Мерая Керрі.
Оу, звісно, саме те.
Чудово, Christmas Time Пола Маккартні.
Це не буде моїм першим вибором, щоб послухати новорічну пісню. Але я скажу саме те.
Думаю, він просто жук, ти розумієш?
Так, я знаю.
Зараз You are mean on містер Grinch.
У, недооцінено.
Дякую тобі, дякую. Frosty the Snowman.
Переоцінено.
Останнє Blue Christmas Елвіса.
Оу, саме те.